Привіт всім! У цьому відео я хочу розказати про свій список речей на випадок блекауту, який я собі приготував. Так як відбуваються обстріли, лякають відключенням не тільки світла і тепла, я вирішив запастися ось такою газовою плитою. До того я нею не користувався, але я думаю, що це так, якби, можливо, основний, основний елемент тепла може бути в кімнаті. Якби раптом вибили прям газову інфраструктуру, можна було би загріти, приготувати їсти, загріти якісь грілки, наповнити. До, до речі, грілка теж. Ну, можна використовувати грілку, можна і батлашки, якщо би раптом прям дуже холодно вночі, щоб хоч якось зігрітися. Ось така плита. Ось сюди вкладається балон, ось тако він зажимається, ну там підпалюється, в принципі. Коли приготувалися, він витягується і так би закручується, збирається. І ця штука перекладається, можна класти посуд. По факту вона дає десь два кіловати, сама ця плита. Є також перехідник під балон, типу більший балон газовий, але там потрібен, здається, редуктор і, і воно все так, ну, так. Е, якщо раптом е, не буде газових балонів, є ось таку я замовив спиртівочку. Це така маленька ємність, сюди заливається е, спірт або горілка. Можна взяти, якщо нема спірту в великих об'ємах, не можна купити, домішати, купити етиловий медичний спірт, домішати до горілочки, наприклад, і збільшити типу процент. Заливається сюди, воно має горіти, і так само можна трошки зігрітися або, в принципі, зготувати їжу і, і нагріти води. Далі ось такий пальник я взяв теж під балон, раптом знадобиться.
Наступним елементом, одним з самих важливих, це вже відсутність світла. Це є повербанк, це є три повербанки, вони високої ємності, але оці набагато краще, бо оцей, виходить, його, хоч ємність велика, але якщо не буде світла, його ніби треба довго заряджати. А ці, виходить, можна зарядити набагато швидше. Е, найважливіше, як виявилося, е, стало доступ до Wi-Fi, до інтернету. І в цьому допомагають отакі кабелі. Ось такі кабелі. один на дванадцять вольт це понблок, і дев'ять вольт це Wi-Fi роутер. Далі є отака бавовняна мотузка. Для чого вона є? Вона є для виготовлення ось таких вічних свічок. Це є олія, це є підставки, це є олія, тут воно підпалюється і воно горить. Але полум'я досить-досить слабеньке. Тобто любий ліхтарик, такий самий легонький, навіть в цьому павербанку, ну, це так якби десять свічок оцих. Але в відсутності повного-повного блекауту, в принципі, думаю, що мало би згодитися. Так, що далі? Далі я купив ось, е, далі я купив ось такі е, на Аліекспресі панельки сонячні. От. Воно називалося тридцять п'ять ват, але це назва, це не потужність. По факту вони мали би видавати десь ось такі панелечки, вони мали би видавати п'ять ват. І, в принципі, коли є сонце, щось вони видають, але я їх ще не тестував. От зараз, зараз маленьке світло є. Коротше, я їх протестую і знімлю відео, скільки можна з них заживити і чи практичні вони. Таких у мене є дві штуки. От одна, друга теж так само. Я також заказав кабель такий подвійний, щоб їх приєднати. Також був, я замовив на Аліку ось таку панельку. Ось тут кабеля різні. Вона йде на На шість секцій. І, в принципі, також призначена для того, щоб давати світло. Наскільки вона буде ефективна, я ще також не перевіряв. Думаю, перевірю це десь і також знімлю відео, чи ефективна вона саме в зимі. Це, в принципі, весь майже мій набір. Є ще ДБЖшка, але вона вже така, якби поношена, і там вже і батарейки міняв, вона дуже слабенька, вона, в принципі, ну, не особо справляється із своєю функцією. Ну, а що скажете про цей набір, напишіть, може, в коментарях там. І також напишіть, чим ви готувалися. Ну, ще є мангал, в принципі, я, от, тобто, є якісь такі схеми, розуміння, як обігріватися, коли газу не буде, але я дивлюсь, що ніби все буде, і світло буде, і газ буде, так що трошки дещо навіть лишнє получається, як мені здається.